І ми вийшли на відеозв'язок з кастинг-менеджером. Вона починає питати, які в мене претензії, а я тоді вперше озвучила свої претензії при ньому. Він як почав злитися, і він почав розказувати, та ні, він свої права почав качати. І ця кастинг-менеджер побачила, що дуже цікава пара. Ну, я так розумію, це зараз я розумію, тоді я не розуміла.
Угу.
І вона це нас розпитувала, а ми давай оці... Знаєш, ми як грали в гру, я на нього м'яч кидаю, він на мене. І оце їм сподобалося, да.
Такий батл у відносинах.
І вони кажуть, приїжджайте в Київ на такий вже серйозний кастинг. Вже, типу, будемо записувати вживу вас. І ми приїжджаємо знову оцей кастинг, там, де я оце перша серія сиджу в червоному сукні, все розповідаю, що така, мені здається, там як кошеня, така невпевнена, не знаю, куди себе подіти, хто я, що я взагалі. Але знаю точно, що мені ці стосунки не подобаються. Не подобається формат, як він мною намагається, як він оці слова «ти будеш щаслива тільки тоді, коли буду щаслив я».
Я від цієї фрази просто обомлела.
Скажи, і оце він так думав, він так реально думав.
Це жорстко.
Заходь в Telegram канал.